Вітаю вас на моєму каналі. Всім доброго дня. Так, сонечко вийшли, бджоли сьогодні прямо на обліт пішли. Сьогодні хотів вам відео таке зняти. Буде адресуватись в першу чергу воно для початківців, для новачків, хто перший раз його бджоли зимують в цьому сезоні, в цьому році. І хотів вам таку пораду дати, ну і тим самим коротеньке відео зняти. Це вентиляція і утеплення бджіл на зиму. І буду відштовхуватись відповідно від свого досвіду, хоч і невеликого. Ну і якраз буде те, що треба. У мене три типи вуликів. 12-рамковий Дадан, корпусний, восьмирамочники з пінополістиролу і лежаки. Тобто якраз буде хорошо вам і наглядно покажу, в яких вуликах, як я утеплюю чи не утеплюю, як організовую, так би мовити, вентиляцію бджолам. Ну, давайте почнемо з 12-рамочного Дадана. Вони в мене на один корпус, відповідно, зимують. І сонечко б'є. І отак мішок, те, що з-під цукру, я його розрізав, тільки не двойний, а одна частина його, виходить, одна, ну, одна стінка назвемо, я не знаю, як правильно. І я так на ньому зимую, от тако план, на весь верх. Стелю їм, закриваю і те, що треба. Було зимівля в мене була в інших корпусних, таких самих була, тут може краще буде видно. А от так, бачите. От. В інших таких 12-рамкових в мене зимували бджоли і накриті вони були плівкою. Я б не радив вам плівкою вкривати їх повністю через те, що отак по кутах внизу зимою бувало піднімав кришки, дивився там, як вони, ну, зимують, там, чи вони ще живі, то внизу було прям лід був, щоб ви розуміли, настільки вологи були, конденсат великий був. Тобто така моя порада буде: плівкою не бажано. От іменно, якщо тим паче, що у вас глухе дно, плівкою не раджу вам користуватися. Ну і відповідно, щоб зимівля так проходила. У мене це ще кришка, бачите, вона в нахлобучку. Хорошо буде, якщо у вас фальцева, ну, кришка, там підкришник, там є отвори для вентиляції, то взагалі, ну, взагалі буде чудово. Та волога, те все буде виходити, ну, тобто буде класно. Ну, у мене таке, як воно зараз є, тобто показую від такого, як у мене зараз. Можна ще вкривати Якщо у вас тканина була от по сезону, вона запрополісована, там якийсь відсоток воску, прополісу, теж класна штука. Ви його лишаєте, і вони собі, ну, їм буде хорошо зимувати, не буде того зайвого конденсату, все буде добре. Тобто в таких вуликах, ну, раджу так, таку утеплення проводити, закутувати їх, обкутувати їх, ні в якому разі такого не робіть. Це буде ваша дуже велика помилка. Через те, що, ну, буде великий конденсат, буде дуже багато вологи, якщо й сильна сім'я, вона ще може добуде якось до весни протягне. Якщо слабша сім'я, вона, ну, не переживайте, від тих морозів, від холоду вони не замерзнуть, ті бджоли. А от тої вологи от цієї, вони і посипляться. Через те, що я був слабачка закутав, так думав, переживав, щоб їм же ж нічого не замерзли вони. В кінцевому результаті вони просто від той вологи, там аж іній був повністю на всьому. Тобто це я не раджу. Тобто в таких вуликах бажаю, ну, раджу вам так зимувати. Так, наступні тепер. Наступні, ну, це восьмирамочники, на сітка дно в мене, але в мене сітка не на все дно. Ну, уявимо, що це днище. У мене десь сантиметрів 10-12 посередині йде досточка, а по краях все решта це сітка. Ну, тобто можна вважати, що це все дно сітка. А за того я зробив так, щоб, ну, крепше дно було. Ну і економія сітки, адже вона теж коштує недешево. Якщо брати кожен вулик і таку днище робити з такої сітки, то трошки по карману б'є. Так, відійшли від теми трішки. <clears throat> Дивіться, якщо сітка дно, ні в якому разі її не закривайте. Нічого такого не робіть, я ж уже не буду повторюватись. Запам'ятайте, бджоли морозів не бояться. Тобто це саме головне. Ну, зимою я, відповідно, як. От, бачите, така плівка в мене там. Можна звичайна прозора плівка. Ну, в мене така, я її по весні по-іншому використовую. Тобто, дай Бог, доживемо до весни, до зимують бджілки. Дай Бог нам всім здоров'я добути до весни в такий тяжкий час. І я вам покажу її предназначення, як я її ще. Це вона в мене йде як двойного призначення, так скажу вам. Тобто, отакого плану. Тобто, дивіться, не в якому разі не закривайте днище ніколи, якщо у вас сітчасте дно. А чому так? Я в тому році закрив днище. Теж ж переживав, хвилювався, там слабаки такі були. Я з ними товкся, в кінцевому етапі вони всі посипалися. Там деякі, там штук 4 лишилось було, а то все такі відводки, слабаки в тому році посипались. Я ж закрив всі дно, закрив, думаю, все класно буде. І в тому році, як пам'ятаєте, потепління, а потім в кінці зими прийшли морози.
І ті морози, я вам скажу, так прижали, ну, нормально були. Вони ще краще зимують, ті бджоли, коли стоїть стала температура, там 10-15 градусів морозу, навіть 20. Нічого їм страшного нема. Вони сидять собі спокійно в клубі там і все класно. Так же ж, ну і відповідно я закрив те днище, відкриваю кришку ту, а там, щоб ви розуміли, рамки аж сині були, пліснявою взялись, настільки конденсат, волога та. Ну, це було страшно дивитись на те. Ну і відповідно і так вони слабі були, я їм ще додав, тобто вони в мене й посипались. Ну, щоб ви не думали, що обманюю, от мене дивіться, на всіх там плівка, от прозора буде видно. Навіть зараз так плівка. І отут, дивіться, бачите, конденсат, він по краю. Тобто самий клуб, де бджоли, нічого немає. Якщо і є конденсат, то він, виходить, от заставна крайня дошка. І він десь є отут, ну, щас покажу вам. Тут конденсат, отак, тут конденсат є, але в самому клубі його немає. Ну, от дивіться, зараз покажу. Зараз. От трішки вологи є отут. Вона спереді, от даже волога та. А в сам клуб нормально зимує, бджоли зимують, нічого. А, господи. Зараз хвилиночку закриємо кришку. <clears throat> Тобто нічого страшного немає. І сітка кругом не закрита, все чудово. Так, другу систему вуликів я вам пояснив. І наверх дах, як дах, господи, зверху накриті плівкою, дно відкрите лишаємо сітчасте, все, ніяких питань більше немає. Тобто, якось так. Наступне, тепер <clears throat> цікаво буде із лежаками. Як я зимовку, ну, утеплення проводжу з лежаками. Дивіться, в мене майже на всіх кришах вуликів є от такі, бачите, отвори, це для вентиляції вони. Оце класна штука, що вони є. А як волога виходить, зараз я вам покажу. Так, відкриваємо вулик. Це в мене подушка стара тут валялася, я її не хочу викидати, так вона і лежить тут. Дивіться, зараз в мене повністю, бачите, плівку я теж лишаю тут для весни. Я ж повторююсь, дай Бог нам дожити, я вам покажу її призначення. Дивіться, також мішок тут в мене. Ну, зараз я їх повністю так компактно закрив. Бачите, це поки що я закрив через те, що оси. Я вже на деяких відео говорив у себе, через те, що оси ці зарази ще й досі, я закрив поки що. Прийдуть уже похолодання сталі, вже так ос не буде. Я роблю, дивіться як. Потолочини ці всі лишаю, крайні рамки, ну, крайні досточки потолочин. Господи, тяжко її достати. Отак забираю одну-дві штуки.
Щас. Отак завертаю і все. І з іншого боку також. Отако я беру раз, завертаю. Відповідно, от в мене, бачите, тут продих такий, тут заставна аж і далі клуб іде. Отак воно буде виглядати, якщо бачите, тут продих і з іншого боку. І відповідно, ну, мішком вони накриті, я мішок складаю і можу просто так, поки прикрию, зараз їх швиденько, бо трошки вони, я їх збудоражив. Це закриємо. Ну, щоб ви зрозуміли, я думаю, як воно, що воно. І дивіться. Не пам'ятаю, яка зимовка була в мене. Я отак же ж зробив, як зараз показую. То коли були морози, на стінках десь отакий був, мабуть, слой, отакий слой десь був на стінках інію, намерзло воно все. Відповідно, та вся волога вийшла на стінки вулика, а клуб сам був, ну, нормально зимував, вологи їм не було, для них оптимальна була комфортна, так, <clears throat> обстановка для них, так назвемо. Я навіть не знаю, як правильно це сказати вам. Ну і відповідно, так я проводжу зимовку, вентиляцію, утеплення. Це подушка в мене в сторонку, я так її лишаю, я ж говорю, вона в мене як валялася, так вона вже і саме з цим вуликом і лежить тут. Якось так. Так, що, друзі, ну, думаю, я вам пояснив, як краще зробити вентиляцію, утеплення чи не утеплення бджіл на трьох системах вуликів. Та можна, в принципі, сказати, що на любій системі вуликів тут головне, крім сітчастого дна. Якщо у вас сітчасте дно, то плівка. Якщо немає сітчастого дна, то плівку не бажано не в тому вулику в Дадані корпусному, не в лежаку використовувати через те, що вона збирає на себе конденсат. Тобто якось так, друзі. Що ж, користуйтеся, кому цікаво буде, підписуйтесь, ставте лайки. Новачкам візьміть собі на замітку мою пораду. Я думаю, я впевнений, що вам от дана інформація дуже пригодиться через те, що, ну, я вже стикнувся з цим по своїй, так би мовити, незнанню. Певний відсоток бджіл я втратив був через те, що неправильно було зроблена зимовка, утеплення, вентиляція бджіл. Ну, якось так, друзі. Що скажу вам? Всього вам найкращого, бережіть себе. Повторюся, який раз вже, не знаю, дай Бог, щоб по цього вже не довелось говорити. Зараз дуже тяжкий час, дуже-дуже складний час. Навіть не знаю, що ще сказати. Бережіть себе, здоров'я вам, миру. Дай Бог нам уже скорішого миру. Всього найкращого. До побачення.